Сьогодні ми перевіримо твої знання про Новий рік, поставимо перед важким вибором та перевіримо твою спостережливість. Чи знаєш ти, якого кольору костюм носить Дід Мороз? Червоний, зелений чи блакитний? Правильна відповідь – червоний. Як гадаєш, де живе Дід Мороз? В Сполучених Штатах, на Закарпатті чи, може, на Північному полюсі? Так, на Північному полюсі. Яку ялинку обереш встановити в цьому році? Різнокольорову чи просто білу? Знайди зайвого Діда Мороза. Так, ось де він. У цьому році плануєш чекати настання Нового року до опівночі чи будеш вже спати в цей час? Як Дід Мороз потрапляє до будинку? Обери одну правильну відповідь. Через димар, вікно чи заходить через двері. Дід Мороз заходить через димар. Яке желе обереш? Лимонне чи шоколадне? Відгадай новорічного персонажа по емодзі. Сніговик. Що обереш? Покататися на сноуборді чи покататися на лижах? Знайди зайвий емодзі. Ось він, олень з синім носом. Яку ялинку зазвичай встановлюєш на Новий рік? Справжню чи штучну? Пиши свою відповідь у коментарі. Цікаво, а ти знаєш, як виглядає правильний сніговик? Круглий та з морквою замість носа. Який смаколик обереш на Новий рік? Снікерс чи кіндер-сюрприз?
Скільки оленів тягнуть сані Діда Мороза? дев'ять, дванадцять чи шістдесят чотири? дев'ять – це правильна відповідь. Який салат тобі подобається більше – вінегрет чи салат білочка? У всьому світі цей напій асоціюється з Новим роком. Пепсі, Кока-Кола чи сік садочок? Кока-Кола – це правильна відповідь. Перестав букви у правильному порядку та відгадай слово. Відповідь – сніг. Що обереш? Готувати новорічну вечерю чи мити посуд після святкування? Пиши свою відповідь у коментарі. Цей персонаж відомий як Крадій Різдва. Обери його з трьох варіантів. Так, це Грінч. Де обереш святкувати Новий рік? На тропічному острові чи в затишному домі у горах? Знайди зайвого пряника. Ось він, з чорними оченятами. Що обереш? Носити новорічний светр чи носити новорічні шкарпетки? Що традиційно встановлюють на верхівці новорічної ялинки? Зірку, правильно? Які млинці тобі більше до вподоби – з бананом чи з чорницею? У якій країні вперше почали прикрашати новорічну ялинку? У Німеччині. Яка їжа є традиційною новорічною їжею у Японії? Качка по-пекінськи, суші чи може K F C? K F C – це правильна відповідь. Обери новорічну вантажівку. Вантажівка Кока-Кола чи вантажівка Нової пошти? Пиши свою відповідь у коментарі.
Хто допомагає Діду Морозу пакувати подарунки? Снігурочка, сніговики чи ельфи? Ельфи! Який фільм передивляєшся кожного року? Гаррі Поттер чи Сам удома? Пиши свою відповідь у коментарі. Що обереш? Пограти у сніжки чи збудувати фортецю зі снігу? Що приносить щастя, якщо розбити у новорічну ніч? Тарілку, але це не точно. Обери подарунок на Новий рік. PlayStation, собачку або пакунок-загадку. У пакунку новий телефон. А яким був твій вибір? Перестав букви у правильному порядку та відгадай слово. Відповідь: Новий рік. Коли зазвичай розбираєш ялинку? Одразу після Нового року чи на початку літа? Пиши свою відповідь у коментарі. Знайди зайвий емодзі. Сані з подарунком – це зайвий емодзі. Який напій часто асоціюється з Різдвом у Європі? Лимонад, капучино чи глінтвейн? Глінтвейн – це правильна відповідь. Тобі більше до вподоби кольоровий торт чи просто шоколадний? Що ти обереш? Отримати подарунок на Новий рік чи подарувати подарунок комусь іншому? Відгадай смаколик по емодзі. Так, це гарячий шоколад. Хто приносить подарунки на Різдво в Україні? Дід Мороз, Санта Клаус чи Святий Миколай? Святий Миколай. Віддаси перевагу отримати на Новий рік нові кросівки чи новий ноутбук? Пиши свою відповідь у коментарі.
Який салат обереш їсти на Новий рік? Олів'є чи шубу? Я обожнюю олів'є. Знайди зайвий емодзі. Одна з ялинкових прикрас зелена. Який напій полюбляєш більше – гарячий шоколад чи глінтвейн? Пиши свою відповідь у коментарі. Як будеш святкувати Новий рік? Із родиною чи з друзями? Як називається український традиційний напій на святвечір? Квас, узвар чи компот? Що обереш намастити на хліб? Малинове варення чи мед?